Шпигував і передавав дані росіянам. Співробітники Служби безпеки України схопили щура. Ним виявився керівник штабу антитерористичного центру. Від початку розслідування запроданця вів особисто очільник С Б У Василь Малюк. Він же був головним і під час затримання. За словами Малюка, наші силовики буквально проникли в усі гаджети, телефони і комп'ютери зрадника і не лише зчитували дані, які він передавав російській Ф С Б, а й навіть спеціально дезінформовували, аби надурити ворога. Тепер перевертню інкримінують державну зраду. Зупинятися на цьому в С Б У не планують і обіцяють витурювати щурів зі своїх лав і надалі.
Самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити.